Привіт! Починаємо проект зі східцями до будинку. В такому вони жахливому стані. Ну, декілька років тому купив будинок, то грошей, то часу не було, то морально не до того було, щоб їх робити. О, тут зверху були кутнички, тут кутничок, який вже зірвав, вже почав розвалювати. Ось так вони зараз виглядають. Сьогодні двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Ну, буду відео монтувати, буду старатися казати дату по, по часу, за скільки я це зроблю і які вони будуть. Ось арматура вже наготована для в'язки. Ну, брав шістку, брав скільки там шістдесят метрів шістки, в'язальний дріт. Я думаю, вистачить мені на нові східці. Так, ну, думаю, по східцях робити симетрично дверям, бо тут такі. Ну, але чесно, на цю секунду, поки я розпочав це відео, я не знаю, що саме я зроблю. Чи робити так, так само, як вони є, чи робити е, не на три сторони, а тільки на одну сторону, чи робити з перилами, чи робити з, з навісом на них. Зараз буду розбирати, продовжувати відео і заливати. Наступний кадр слідуючого дня, ну тобто навіть не слідуючого. Сьогодні тридцять перше березня двадцять п'ятого року. О, після роботи вирішив трішки ще продовжити. В суботу не сильно мав часу. Ну, ще толком не знаю, якої ширини вони в мене мають бути все ж таки. Нові сходи. О, але попередньо ось покажу. Тобто вони викладені були, ці старі, цеглою. О, тут вже вона розсипалася. Там ще ось на ребро шар чи два, о, є цегли. Знизу глина з піском. О, тут так само, тут, тут ще є цегла, що буду виламувати, видовбувати. Ось так тут. Так воно в дальшому плані. О, і планую, ну, такого квадратика вибрати.
От, типу, десь по таку ширину, так. І там так само. В кінці зніму вже той верхній шар. Буду втрамбовувати. Побачу по ситуації, може прокопаю тут траншею невеличку рівчачка, щоб середину залишити, але щоб була опора, щоб східці не просідали, а впиралися на, на ту опору. О. Ну і тут між східцями, напевно, більше так пролю. Поки так, поки чищу далі і по чуть-чуть будемо продовжувати. Так, сьогодні третє квітня двадцять п'ятого року. Ось що зробив. Так, від... віддалюсь. Тобто залишив такий кусочок, всю цеглу зібрав. Це втрамбоване. О, ще тут прокопаю зараз, напевно, невеличку траншейку рівчачка. І, скоріше за все, тут, де буду ставити опалубку, прокопаю також вглиб до десяти сантиметрів. Тоді буду ставити опалубку, врізати арматуру, о, і заливати. Ну, це можна було, звісно, вивести також, цю глину з піском. Але, ну, в мене тотальна економія, це як не як мішалка, та навіть дві-три мішалки буде бетону. О, а так в мене тут буде, бо сходи будуть, ну, загальний квадрат планую робити два на метр двадцять. Ну і на ступіньки ще по, по тридцять сантиметрів, по, по дві ступіньки, то метр двадцять, метр шістдесят, метр дев'яносто тут буде. О. Тобто подушки тут буде основи вистачати. Там буде мати на що опиратися, тут на, на арматурі. О, тобто повинно бути нормально. Ну, коротше, отак планую. О, бо не завжди маю час. Ну, вчора трішки попрацював, завчора в нас трішки дощ був. Ну і ще ось до літньої кухні. Ну, ця сходова площадочка також не сильно краща. Також зараз буду валити, вивозити, щоб все разом заливати. Так, продовжуємо. Тільки пальцями щолк, магія монтажу, як то кажуть. І воно саме все протягом години зробилося. Ну, коротше, прокопав тут вузеньку таку траншейку.
Все видно, кельму я вибрав. О. Ну тут сантиметрів десять. Я думаю, мені, мені цього достатньо буде. О, ось, вибрав. Тут ці сходи, сходину. О, ну треба було повозитися. Тут планую трішки також заглиблення зробити. Сантиметрів десять під цю площадку. Ну і там, як я казав, вже притащу доски, більш-менш розмірюю, зроблю заглиблення. Зараз з машинки вибираю цемент, п'ять мішечків привіз, ну тут плюс баночки. Мама передала. Вчора привіз п'ять мішечків Івано-Франківського, сьогодні п'ять. Побачимо, може завтра ще п'ять привезу на перспективу. О, ціна більш-менш доступна. І працюємо далі. Продовжуємо далі. Сьогодні у нас п'яте квітня. Вже почав готувати опалубку. Ну, оце, що я скрутив, це верхня частина сходової клітки, сходової площадки, точніше. Це верхній ярус. Я їх в зворотньому порядку скручую, там метр двадцять на два десять. Бо плитка має бути формату тридцять на тридцять, то в мене так. Ну і тринадцять сантиметрів висотою. У мене перші два яруси, другий буде чуть вищий. Ой, останній, точніше, чуть вищий, бо на три яруси. Ось взяв такі старі доски, бензопилою їх розпускаю. Тобто ось правило стоїть. Ним відмірюю і, і розпускаю. Ну, коротше, зіляв трішки дощ, трішки, трішки погода погіршується, але продовжуємо роботу. Вже вчора мішалку привіз. О, будемо щось пробувати творити. Так, порозпускав доски. Попередньо трішки поскручував. Справило. Шурик мій, пилка. Ну тут зараз винесу лазерного рівня, в мене є. Буду відносно дверей робити симетрію. Пощищаю з цоколя бруд, можливо, можливо шлангу позмиваю. І буду виставляти. Ну кажу, стараюся все зробити кратно плитці тридцять на тридцять.
О. Дошки я розпускав на висоту тринадцять міліметрів, а останню п'ятнадцять міліметрів висотою. Остання, ну, по-перше, може сходинка бути остання вища, бо тут колись подвір'я також має оздоблюватись. Ну і плюс, якщо що, то можна чуть вкопати в землю. А, але ось така попередня площадочка виходить. Продовжуємо. Коротше, майже збив опалубку. Вийшло трохи сонечко, хоча вітер капець який. Так в мене виходить. Довго думав, як її правильно зробити. О, реально в цьому не спеціаліст. Пробую цегли підставляти, ну, тимчасово. Коротше, махався. О, поки, поки все повідміряв. О. А, до речі, ще можна зверху. Отак як рівень стоїть, пару розкосів кинути. Ось те, що я говорив, чуть-чуть економії бетону буде. Зараз покидаю арматуру. Трішки пов'яжу чи повару, зараз буду бачити. А, і все. І можна приступати до заливки. Пов'язав я арматуру. А, погодка сьогодні міняється по хвилину. Ну, до слова, це ще та сама субота. Ось. Не скажу, що все прямо ідеально. Але пов'язав років п'ятнадцять арматури, напевно, не в'язав. Але руки повні. Зробив такого гачечка. Ну, на швидку руку халтурного зробив. Дріт в мене в'язальний був нуль дев'ять. І ось. Так зробив. Зараз посиплю трішки пісочком. І це я. І буду заливати, якщо дощ не піде. Посипав трохи піском, майже тачку піску висипав. Ось, щоб менше з землею стяжечка бетонна контактувала. Ось так посипав. Коротше, іду далі.